Вітаю вас в ефірі програми «Факти культури» і про деякі культурні факти тижня, що минає, розповім я, Наталя Браславська. Чергову світову прем'єру одинадцятого жовтня подарував одеським поціновувачам симфонічної музики Національний одеський філармонічний оркестр під диригуванням гостя з Греції Мирона Міхайлідіса. Соло на фортепіано виконав наш земляк, одесит, молодий талановитий Георгій Кожухар. Напередодні ми з оператором Віталієм Безсмертним побували на репетиції.
Мирон Міхайлідіс вважається одним із найзнаковіших грецьких диригентів свого покоління. У себе на батьківщині нині він обіймає посаду художнього керівника Національної опери Греції. Його репертуар варіюється від класичного до сучасного. Диригентський діапазон охоплює симфонічну, оперну, хорову області. Він диригує оркестрами у багатьох країнах світу, активно працює в галузі звукозапису. До Одеси маестро завітав вперше і, відповідно, це його перший досвід співпраці з Національним одеським філармонійним оркестром, яким він залишився задоволений.
Τα έχει γνώση του στυλ των διαφόρων έργων.
Это, конечно, оркестр, который знает очень хорошо свою работу, все стили и то, что они играют.
Και είναι μια ορχέστρα, μια, μια ορχέστρα που της αρέσει να δουλεύει με το μαέστρο στις λεπτομέρειες των κομματιών.
И видно сразу, что это такой оркестр, который нравится э, работать все детали с маэстро произведения.
Твори для нинішнього концерту підбирали спільно оркестранти і маестро Міхайлідіс. Оркестранти запропонували виконати Шехерезаду росіянина Римського-Корсакова, а диригент – твори двох грецьких композиторів – Яніса Константінідіса і нашого сучасника Нестора Тейлора.
Και όσον αφορά τον πρώτο συνθέτη του περασμένου αιώνα που λέγεται Κωνσταντινίδης, είναι ένας πολύ σημαντικός Έλληνας συνθέτης που ε, αυτό το κομμάτι που θα παίξουμε είναι η δωδεκανησιακή σουίτα. Είναι ουσιαστικά δημοτικά τραγούδια φτιαγμένα για ορχήστρα, όμορφες δημοτικές μελωδίες των Δωδεκανήσων ε, για ορχήστρα.
По поводу первого композитора, который прошлого века, это Янис Константинидис, мы представляем сюит Додеканесская э, сюита, это его произведение, которое было написано на основе э, греческих фольклорных танцев.
Χωρί. Επίσης ξέρω ότι ο κύριος Τέιλορ είναι ένας συνθέτης που έχει ξαναακουστεί η μουσική του εδώ πέρα. Ε, άρα λοιπόν δεν είναι, δεν είναι άγνωστος στην, στην πόλη. Είχαν προ, πριν από κάποια χρόνια παίξει το κοντσέρτο του για, για πιάνο, ε, με επιτυχία από ό,τι γνωρίζω, και τώρα παίζουμε ένα κοντσερτίνο για πιάνο πάλι του ίδιου συνθέτη.
И по поводу господина Тейлора, мне кажется, для одесситов его музыка знакома, потому что несколько лет назад был представлен его концерт Э, с пиан... то есть с форте... Да, для фортепиано, а сегодня представляем его концерт для концертино, опять для фортепиано. Да?
Όχι μόνο γιατί το κομμάτι είναι δύσκολο,
Не потому что, конечно, произведение сложное,
αλλά γιατί ε, δεν υπάρχει καμία ηχογράφηση, κανένα δείγμα. Είναι η πρώτη παγκόσμια εκτέλεση που έχουμε αύριο.
а потому что нету никаких записей. Это первый раз, который исполняется э, мировая премьера.
Соліст, котрому пощастило вперше в світі представити на розсуд публіки концертіно для фортепіано з оркестром Нестора Тейлора, лауреат міжнародних конкурсів наш земляк, викладач Одеської консерваторії Георгій Кожухарь.
Если честно, это эм, ну, мое немножко первое знакомство с современной греческой музыкой э, и первое мое знакомство с этим, э, с, с этим дирижером. И, если честно, у меня от, от первой репетиции сложились очень хорошие впечатления, и мне, ну, мне, мне, при, мне приятно это выступление. Произведение, оно, в общем-то, в очень эм, э, таком написано э, не, не совсем стандартном стиле. Э, это академическое произведение на эстрадных ритмах и гармониях. И поэтому это, естественно, накладывает какие-то и на дирижера, и на исполнителя.
Організація і проведення концерту стало можливим завдяки підтримці Одеського філіалу Грецького фонду культури, котрий раніше вже співпрацював з Національним одеським філармонійним оркестром.
Другої неділі жовтня, цьогоріч тринадцятого жовтня, ми відзначаємо День художника України. Це професійне свято було засновано указом президента України у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. З ініціативою започаткувати нове свято виступили діячі Спілки художників України. В самому указі зазначено, що День художника засновано, враховуючи роль художників України в розвитку українського образотворчого мистецтва, відродження національних традицій у художній творчості. Яку ж, власне, роль зараз відіграють митці з пензлем? Напередодні Дня художників України розмишляв член Національної спілки художників України Сергій Папроцький.
Художник повинен поєднувати правду з красою, сказав колись Леон Фейхтвангер. Відображати красу – то істинне покликання митця, а ось правда мінлива, своя для кожної епохи. Самі реалії повсякдення диктують художникові його власну правду. Він, як представник соціуму, гостро відчуває довколишні зміни і реагує на процеси в суспільстві.
Не так давно, когда наше общество было под влиянием коммунистов и основным методом творческого искусства был социалистический реализм, то функция художника сводилась к тому, что он обслуживал идеологию нашей страны, и э, все работали в основном для удовлетворения потребностей Коммунистической партии Советского Союза. С развалом С С С Р и образованием новых демократических государств Э, диктат идеологии плавно перешел в диктат денег. Естественно, что современный художник работает в зависимости от того, кто ему платит.
Таким чином, сучасний художник стає перед вибором – творити задля реалізації своєї індивідуальності або вдатися до комерціалізації творчості. Виокремлюється ринок живопису, що функціонує за основним законом торгівлі – попит породжує пропозицію. Буває, що митець наступає на горло своєму «я» і створює те, що може викликати інтерес або продатися. Але існують і альтернативні шляхи прибутку. Багато сучасних професійних художників займаються викладацькою діяльністю, яка й тримає їх та їхні родини на плаву.
Художник все время находится вне зависимости от степени его таланта на грани балансирования между деньгами и тем э, стремлением угодить тому, кто платит, и собственными творческими амбициями.
Художник виконує в соціумі надзвичайно важливу естетичну функцію, збагачуючи культурний рівень населення, привчаючи до високої духовності. Митець наче осторонь спостерігає суспільство і в індивідуальній творчості відображає емоції від побаченого. Він понад усе хоче бути почутим.
Всегда есть дилемма и конфликта с обществом, возможности конфликта с обществом, э, возможности э, противопоставления себя обществу, стремление быть оцененным, стремление быть понятым обществом.
Художник – це й той, хто пише задля реалізації своїх творчих амбіцій, і той, що малює на замовлення. Це навіть той, хто творить для душі і власного задоволення, хто отримує визнання за життя чи після смерті, або й зовсім не здобуває його. Та передусім це людина, що бачить глибше за інших, проникає в саму сутність речей, часто незрозуміло обивателям. Це митець з великої букви, що відчуває радість творчості і всіма фібрами душі прагне до неї.
І ще одна не зовсім звичайна виставка днями відкрилася у Одесі – виставка одного храму. Різні майстри, різні техніки, але одна мета – передати красу та величність одного з найстаріших див християнства – собору Василя Блаженного. Виставка робіт, що черговий раз акцентує увагу на всій величі цього православного храму, побувала вже у десятках містах Росії, України і Білорусі і нарешті дісталася Одеси.
В експозиції представлені роботи дітей, студентів і сучасних художників, присвячені пам'ятнику російського середньовічного мистецтва собору Василя Блаженного, що стоїть на Красній площі в Москві.
Накануне великого праздника Покрова Пресвятой Богородицы эта выставка рассказывает о, наверное, самом прекрасном храме Святой Руси, В храме Покрова Пресвятой Богородицы на Красной площади, или, как мы его еще знаем, в соборе Василия Блаженного. Он здесь с нами, хотя Москва далеко, но Святая Русь живет в наших сердцах.
Радимо відвідати виставку «Покровський собор. Погляд сучасників», присвячену тисяча двадцятип'ятиріччю хрещення Русі, яка відбудеться в залі будинку милосердя Свято-Архангельсько-Михайлівського жіночого монастиря. Виставка працюватиме з восьмого жовтня.
І на завершення, як завжди, про театри. Українська класика на сцені. В Одеському академічному українському музично-драматичному театрі імені Василя Василька стартувала культурно-просвітницька акція. Про це розповіли журналістам під час прес-конференції директор театру Валентина Прокопенко і начальник управління культури і туризму Одеської обласної державної адміністрації Владислав Станков.
Колектив Одеського українського театру у новому театральному сезоні звернувся до губернатора Одещини Едуарда Матвійчука з ініціативою, котру він підтримав, аби повторити акцію, яку було проведено до Всесвітнього дня театру, коли вартість квитків на виставу становила одну гривню. І зробити цю акцію тематичною «Українська класика на сцені» і регулярною – кожної третьої середи, починаючи з листопада.
Будем стараться показывать на сцене украинскую классику, на сцене украинского театра. Это наша акция, она рублевая, она доступная.
На першу виставу акції «За двома зайцями» восьмого жовтня квитки було розкуплено ще за два тижні. Директорка жартує.
Хорошо бы, чтобы они раскупались не только по одной гривне.
двадцятого листопада Український театр планує запросити на акційну виставу комедію «Водевіль Шельменко-Денщик». Стосовно своїх творчих планів, дирекція театру виділила дві важливі дати наступного року. Перша – двісті років з дня народження Тараса Шевченка.
Мы очень хотим с Валентиной Михайловной как-то придумать по-своему, встретить эту дату. Не традиционно, в смысле концертом, то есть мы ищем форму, как сказать, своеобразного, оригинального, необычного взгляда на эту дату.
Наступна знакова дата – дев'яносто років від народження самого театру. Це у дві тисячі чотирнадцятому.
Естественно, к этой дате мы хотели бы найти очень интересное, оригинальное, своеобразное произведение. Ищем, где-то что-то находим. Это может быть украинская классика, может быть, не украинская классика. Но очень, и это очень кропотливый, трудный вопрос. Также мы ищем режиссера, который был бы нам интересен и полезен, и дал бы что-то новое, или продлил бы то, что уже было найдено и накоплено.
Також у театрі дуже хочуть поставити дитячу виставу, але її вибрати – справа відповідальна.
Мы нашли это прекрасная пьеса, называется она «Белоснежка и семь гномов», пьеса Устинова и Табакова. И нам очень хочется, чтобы эта пьеса была где-то, может быть, к весне приготовлена.
І ще з однією ініціативою звернувся колектив театру до обласної влади.
Надеемся на поддержку других театров, творческих коллективов, да, в общем, всего города помочь Южному району, который был затоплен. Мы дадим спектакль благотворительный, и которые средства С помощью управления культуры, которое нам должно разрешить это делать. Деньги должны быть отданы не деньги, а та помощь, которую мы адресуем какому-то из районов, то ли Арцизскому, то ли Измаилскому, а может быть конкретно там детдомам, школам. Ну, в общем, адресная помощь, которую мы лично вручим не деньгами, а предметами, необходимыми для жизнедеятельности этих районов.
До речі, до святкування двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка в Україні видадуть всі академічні зібрання українського поета. Про це повідомив міністр культури України Леонід Новохатько. І далі знову про театри. шостого жовтня в Одеському національному академічному театрі опери та балету відсвяткували піввіковий юбілей творчої діяльності народної артистки України Наталії Баришевої. До цієї дати у театрі приурочили балет «Лебедине озеро», який традиційно пройшов з аншлагом. Зараз же, як ми вже розповідали, у Одеській опері активно працюють над знаковою прем'єрою року – оперою Петра Чайковського «Пікова дама». Режисер-постановник вистави – народний артист Росії Олександр Тітель. Робота вже вийшла на фінішну пряму і вже за тиждень, дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять п'ятого жовтня, дивіться прем'єру. І ще кілька анонсів, правда, не прем'єрних, але українського театру.
Дивитись декілька маленьких комедій, звісно, приємніше, ніж одну велику трагедію. Ну дуже маленькі комедії. Смішні, добрі, іронічні. Герої комедій живуть повсякденним життям, виявляючи всі якості, відпущені їм природою. Маленькі трагедії маленьких людей перетворюються на анекдоти. Кількість місць обмежена. Жили-були Кайдаші. Омелько Кайдаш, його дружина, їхні діти. Сімейні радості й печалі, сварки та примирення. Повсякденні проблеми взаємовідносини поколінь. Достовірні життєві колізії, соковиті народні характери. Чи можна не розсміятися, дивлячись на це? Хроніка життя однієї родини. А можливо, не однієї. Кайдаші. Енциклопедія українського народознавства. Запорожець за Дунаєм. Перша українська народна опера. Прикраса оперних сцен, поетичні в народному дусі мелодії, чарівна оркестрова тканина, іскрометний гумор, романтичний сюжет, історія про набуття запорожцями волі за Дунаєм у самого турецького султана не залишать байдужими нікого.
І на цьому мої культурні факти вичерпано. З вами була Наталя Браславська. До побачення, будьте здорові, частіше посміхайтеся.